Не треба 100 пільг, якими люди не можуть скористатися, вважає міський голова Тернополя. Безкоштовно зубопротезне лікування та інші, відпочинок у санаторії чи подібні пільги, як показує практика, ними користуються одиниці, а гроші з бюджету витрачаються колосальні. У Тернополі пропонують міністерству запровадити інший варіант допомоги.
Пропозиція визначити категорію людей, які соціально захищені, ті, які зараз стоять на обліку управління соціальної політики, прирівняти, визначити середню заробітну плату, яка є по державі, подивитися, які кошти отримують ці люди, і різницю їм просто компенсувати адресно з бюджету. А вже ці люди за ці кошти будуть самі визначати, чи їм тратити їх на проїзд в автобусі, чи поїхати в санаторій, чи полікувати зуби, чи зробити будь-що інше.
З необхідністю саме адресної допомоги погоджується і представник Міністерства соціальної політики. Ситуація в країні не сприяє добробуту громадян, тому потрібно максимально ефективно використовувати гроші з державного бюджету на допомогу людям. Пояснює, субсидії тепер нараховують адресно, враховуючи розмір допомоги відповідно до доходів сім'ї. Уже є результати, каже директор департаменту Міністерства соціальної політики України.
Раніше в нас середній відсоток обов'язкового платежа в сім'ях, які сплачували і отримували субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, був на рівні десь 9,8%, то на сьогоднішній день він складає десь близько 8%, що говорить, що переважна більшість отримувачів житлових субсидій все ж таки для них зменшено відсоток обов'язкових платежів, і це реально сім'ї з низькими доходами.